Тепер у нас буде салко не тільки з часничком, а й без часничка. Багато просять без часничку, тому ми вирішили просто засолити. Які м'якусінечки.
З перчиком.
Перчик, солька.
Це великі будуть, так?
Буде дуже смачно. Що ти кажеш?
Це великі будуть, чи ні?
Ні.
Ні.
Супер, які гарні. Хоч попробувати? Ну, дуже м'якусіньке, де?
Різати не потрібно.
Масличко.
Ножа приклали, і воно відпадає.
Дуже м'ягесеньке. М-м.
Добре, так?
Дуже смачне. Яке? Гуляє. Аж полопало. Де? Дуже класне сало. Тому замовляйте ножиком. Яке гарне. Прям залазить, де. Так провіряють, кажуть. Де спічка? Спічкою, <laughs> сірником.
Якби курив, то дав би.
Сірником провіряють. Провіряють сірничком. Класне салко. Зараз засолимо. І буде смакота. І з м'язком трішки є. Не класно. Бачиш, я навіть не натискаю. Кажуть, шматочок свіжого сала дуже корисно. Бачиш, класно. Тобі теж дати?
Ти скільки шматочків за день з'їдаєш?
До хіра. Тобі що, завідно? Ти не на тому процесі стоїш.
То дуже багато користі буде. <laughs>
Ти не на тому, не на той процес підписався. Диви, яке класне. Якби ти на цьому процесі стояв, а ти, в тебе був вибор. Ти захотів на телефоні бути.
Да.
<laughs> То то й сиди на телефоні.
Ну, мені тут непогано. Все рівно голодний не буду.
Класне салко, да? Супер! Фух, красота!
Хто б казав?
Ну да. Так, як це його тако, да?
З часничком теж.
Бачиш, яке? Суперове.
У нас сьогодні і солонина, і сало таке, і сало таке. Супер.
Хто любить з м'язком. Ой, класно.
Виключаю.